Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стихійні вибухи та протести у Москві після прориву дамби та двох тижневих подій в Крокусі не вщухають. Група узбеків та таджиків відкрили вогонь по російських блокпостах в Москві, десятки загиблих та поранених росгвардійців. І це у дні, коли Росію повністю топить, війна тільки починається. Росію рве на шматки, десятки малих народів заявили про своє я. Дві години тому продовжуються пожежі на стратегічних об'єктах Кремля. Москва горить, лунають вибухи в різних районах. У той же час, після всіх катаклізмів та стихійних бід, після виборів Путлера в Росії, як і в Україні, готуються до мобілізації. Військовий експерт Михайло Притула вважає, що нова хвиля мобілізації і втрат у війні може призвести до масових заворушень по всій території Р Ф. Таку думку він висловив етері Еспресо. Скоріше за все, режим в Кремлі почне мобілізацію після президентських виборів. Тобто десь у квітні вони знову полізуть по всіх напрямках фронту, полізуть масово і, звісно, отримають відповідь. Тому поки їхні двохсоті будуть розвозитись по всій території Російської Федерації, тоді буде зростати невдоволення населення під кінець року. Ймовірно, на Р Ф чекає бунт, пояснив Притула. Експерт вважає, що путінський режим заздалегідь готується до бунтів по всій території Російської Федерації. В Кремлі чудово розуміють, що нова хвиля мобілізації і цинкові гроби по всій території Р Ф може призвести до бунтів. Вони до цього готуються, звісно ж, вони будуть подавляти ці бунти. Саме для цього вони вже тривалий час готують свої приватні військові кампанії. Тобто політичне керівництво Р Ф заздалегідь готується до масових заворушень по всій території Росії, оскільки росіяни не проти війни з Україною, а проти своєї участі у цій війні. Тому чим більше їх поїде з України в гробах, тим більше буде наростати невдоволення російського населення, додав він. А після нетривалого заколоту, влаштованого очільником П В К Вагнера Євгеном Пригожиним, російський диктатор Володимир Путін не вдався до жорстких репресій, намагається владнати ситуацію, надавши силовикам більше грошей та повноважень. У такий спосіб президент Р Ф водночас створює ризики для нових бунтів, вважають експерти, опитані The New York Times. Російський політолог Катерина Шульман акцентує, що реакція Путіна на заколот більше нагадує пряник, ніж батіг. Вбивство Пригожина ні на що не повпливало. Зокрема, вона нагадує, що минулого тижня у Кремлі влаштували розкішну церемонію для сил безпеки. Військовослужбовцям поліції та іншим працівникам силових структур призначали офіційну надбавку у десять з половиною відсотків. Крім того, Путін пообіцяв більше зброї одному із своїх найвідданіших керівників Служби безпеки, голові російської гвардії Віктору Золотову. Останній минулого тижня похвалився, що президент пообіцяв озброїти його сили танками та артилерією. Експерти наголошують, що винагорода для військових і Служби безпеки більшими грошима та повноваженнями створює ризики. Певні групи всередині цих структур можуть піддатися спокусі підняти власне повстання. Вони вірять, що Путін зіткнеться з новими загрозами через розширення повноважень в апараті безпеки, який складається з різних груп інтересів і центрів влади.
Цілком можливо, що, дивлячись на те, як розвивається заколот Пригожина, деякі інші гравці в спецслужбах побачать як себе це, скажімо так, більш вірогідним напрямком, ніж було до досвіду Пригожина. Короткостроково Путін тут переміг, але в довгостроковій перспективі це ситуація, яка дестабілізує, каже Григорій Голосов, професор політології Європейського університету у Санкт-Петербурзі. Аналітики також висловлюють думку, що після втрати вагнерівців як бойової одиниці Путін зіткнеться з новою проблемою, появлена ним після заколоту лояльність може вплинути на ефективність Росії на полі бою. Путін і вся його система тепер стоять перед дилемою. Якщо виставитиме принципи лояльності вище за ефективність, тоді не буде тих ризиків, які були пов'язані з заколотом. Але надії на більш ефективне функціонування системи теж не буде, каже Микола Петров, запрошений науковий співробітник Німецького інституту міжнародних справ і питань безпеки у Берліні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.